Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідаємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу "Весняна прогулянка". Тож сідайте зручніше, вистава починається.
Пригріває сонечко золоте, під весняним сонечком все росте, розквітають квіточки тут і там і дарують радість усім нам.
Яка краса! Весна прийшла. Їжаку, годі спати, вже час вставати.
Я вже майже прокинувся, готовий весні радіти.
Ти тільки послухай, як співають пташки.
Яке тепле сонечко. Хочеться радіти і співати.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Гей, пташки, у вас гарний спів.
Танцювати я схотів. Ні, нам ніколи гуляти. Треба гнізда поладнати.
Знову пісеньку співають і без поспіху гуляють. На дерева поглядають, бачать, білочка стрибає.
Білочко, що поробляєш? Ти горішки там збираєш?
Та ви що? Зараз весна. Де б горіхи я взяла? На гілках лише бруньки, ще їм треба підрости.
Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, Будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім.
Бж, обережно дивіться, куди йдете. Ви що, не бачите, я тут працюю ж.
Ой, вибач.
А що? Що ти там робиш? Збираю нектар. Не заважай.
Ой, а де ти його береш? Хіба вже є квіти?
Звісно ж, є і їх багато ж. Треба лише місця знати ж. Квіти — це така краса. Бачити хотів би я. Ж, то за мною поспішайте ж, на галявину ж рушайте.
Ой, дійсно квітів тут багато. Їжачок, хутчись їх рвати.
Оберемок наберем і додому понесем.
Зупиніться, постривайте, першоцвіти не зривайте. Гляньте, зараз тут краса. Зірвете — буде біда. Вдома квіти враз загинуть, на землі ж вони ростимуть.
Я вас друзями вважала, красу весни вам ж показала.
Бджілко, вибач, були неправі.
Квітів не чіпаєм ми.
Про природу будем дбати, любити та оберігати.
Природа прекрасна, чарівна і дивна. Кожного вабить красою вона. Милуйтеся нею, спілкуйтеся з нею, і стануть добрішими наші серця.
Малята, ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитись з театром і виставами, які вони показують. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Прокинувся Мишко від сонця та тепла, відчув своїм хутром, весна у ліс прийшла.
О ні, іще не час! Я хочу ще поспать!
І стіну крижану почав він будувать. Через стіну весна, напевно, не пройде, і цьогоріч весни не буде аніде. На-на-на-на-на-на, вже до нас іде весна. Тра-та-ра-та-та-та-та, радість в серці розквіта. Прокидайтеся, хто спить, нашу весну не спинить. Сімейство вовченят побачили стіну, стіна ця не дає дороги нікому.
Хто хоче вийти з лісу у місто чи магаз, той вимушений лізти, неначе скелелаз.
І стали вовченята ту стіну руйнувать, а сонце припікає, а пташки гомонять. На-на-на-на-на-на, вже до нас іде весна. Тра-та-ра-та-та-та-та, радість в серці розквіта. Прокидайтеся, хто спить, нашу весну не спинить. Прокинувся Мишко, сердитий, морда зла.
Хто стіну розтрощив, що совісті нема?
Всміхнулися вовки, жбурляючи м'яча.
Давай до нас, Мишко, пограємо в квача.
На вулиці уже весняно і тепло. І нашого Мишка від сонця розвезло. На-на-на-на-на-на, вже до нас іде весна. Тра-та-ра-та-та-та-та, радість в серці розквіта. Прокидайтеся, хто спить, нашу весну не спинить.